Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Молитва за примирення ворогуючих людей перед іконою пом'якшення злих сердець. Пом'якши зі серця на, злі серця наші, Богородице, і відверни від нас ворожі напади тих, хто ненавидить нас, а всяку черствість душі моєї на любов заміни, бо коли ми на твій святий образ дивимося, Твоєму стражданню за нас і милосердю до нас дивуємося, а коли рани Твої цілуємо, то стріл наших, які Тебе ранять, жахаємось. Не дай нам мати милосердня з жорстокими серцями нашим від жорстоких сердець наших ближніх загинути, бо Ти є воістину злих сердець пом'якшення. Амінь. Наступна молитва – молитва за примноження любові та викоренення ненависті. Ти, Ісусе Христе, зв'язав апостолів Твоїх союзом любові, тому і нас, вірних слуг Твоїх, до Тебе, до себе цим союзом прив'яжи, щоб ми один одного не лицемірно любили через наші молитви до Богородиці і всіх святих. Амінь. Молитва святого Ігнатія Брянчанінова, коли вас ображають і переслідують люди. Дякую Тобі, Господи Боже мій, за все, що звершилося наді мною. Щиро дякую Тобі за всі скорботи і випробування спокусами, які посилав Ти мені для очищення осквернених гріхами, для зцілення вимучених гріхами моїх душі і тіла. Помилуй і спаси ту зброю, яку Ти застосував для мого лікування, тих людей, які наносили мені образи. Благослови їх в цьому і в майбутньому віці. Переміни їм чесноти те, що вони робили для мене. Виділи їм з вічних твоїх скарбниць щедрі нагороди, що ж я приносив тобі, які благоугодні жертви я приносив одні гріхи, одні порушення твоїх божественних заповітів. Прости мене, Господи, прости винного перед Тобою і перед людьми. Прости мене, який не має права виправдовуватися. Даруй мені впевнитися і щиро визнати, що я грішник. Даруй мені і відкинути лукаве оправдання, даруй мені покаяння, даруй мені смиренне серце, даруй мені лагідність і смиренну мудрість. Даруй мені любов до ближніх, любов непорочну, однакову до всіх, і тих, хто втішає мене, і тих, хто ображає мене. Даруй мені терпіння в усіх скорботах моїх. Господи, даруй мені благодать Твою, умертви мене для світу, забери від мене мою гріховну волю і насади в серці моєму Твою святу волю, хай творю і єднаю і ділами, і словами, і помислами, почуттями. Тобі за все належить слава, тобі єдиному належить слава. Моя єдина достойність – це сором лиця і мовчання уст. В майбутньому чекає мене страшний суд твій, а я, маючи тільки убогу молитву, не маю ні єдиного доброго діла, ні єдиного достоїнства і перебуваю лише оточений звідусіля безчисленною кількістю гріхів моїх, якби густою хмарою та імлою, з єдиною утіхою душі моїй, з упованням на безмежну милість і благість Твою. Амінь. Молитва про визволення від блуду. Господи Боже, правди, кріпости моя та поміч і пристановище моє у злий день. Ти визволяєш час скорботний, спаси мене. Той, хто має ту проблему з блудом, називає своє ім'я, або той, хто блудить, знаєте таких, то називайте їхні імена. Бо увійшли печаль в душу мою, потонув я в глибина гріха, і не маю спокою від лиця ворога, що насильствує, бо переслідує душу мою, зводить в землю життя моє, всю ніч нападає печалями на мене. Благоволи, Господи, позбавити мене від руки, що ображає та творить беззаконня, щоб не згрішив я тобі, бо страх смертний нападе на мене і покриє мене темрява. Доки взиватиму, Господи, а ти не чутимеш, кричатиму до тебе голосно осквернений, і не спасатимеш.
Зглянься з небес, Господи, і виглянь з дому святого слави Твоєї, де є безліч щедрот Твоїх, бо страждав єси заради нас. Нехай не судить мене кривдник мій, бо він мертвий і немає в ньому спасіння. А ти милостивий і чоловіколюбний Бог єси, і тобі славу посилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Достойно є і це істинна славити Тебе, Богородицю присноблаженну, і пренепорочну, і Матір'ю Бога нашого, чеснішу від херувимів, і незрівнянно славнішу від серафимів, що без істління Бога Слово породила, сущу Богородицю Тебе величаємо. Молитва за нашу неньку Україну. Боже великий, Боже всесильний, ми грішні діти Твої, землі української, Тобою нам даної нашому народові у володіння, у покорі сердець наших приходимо до Тебе і схиляємо коліна, і серця, і голови наші. Отче, прости провини наші, нашого українського народу та провини наших батьків, дідів і прадідів наших, бо те, що вони посіяли, то ми пожинаємо. Те, що ми зараз сіємо, то наші діти, внуки будуть пожинати. Прийми нині, благаємо Тебе, оцю щиру молитву нашу від щирого серця, від імені всіх українців, від малого до великого, і подяку нашу за безмежне милосердя Твоє до нас. Вислухай наші молитви і прийми благання сердець наших. Благослови нашу батьківщину Україну, долю та щастя їй дай, а разом з нею і нам, і нашим дітям, внукам, правнукам і майбутнім поколінням. Премилосердний Господи, усім, хто вдається до Тебе з благанням в цю ніч, в цю пору, тому що все спить, а нечисть лютує, рве, мичить, шукає, кого би погубить. Прийми нас є тут дванадцять, як твоїх вірних, любих учнів.
Благаємо Тебе, премилосердний Господи, усім, хто вдається до Тебе з благанням, ласку Твою подай. Благаємо Тебе, Боже, за братів і сестер наших, за вдовиць, за сиріт, за калік, немічних, за наших дорогих воїнів, начальників, всіх, хто на передовій, всіх, хто в окопах. Нехай ця молитва буде щитом непробивним. Нехай ця молитва буде невидимою для ворога, щоб наші війська просунулися до меж нашої держави, тою, Господи, державою, яку Ти її бачиш. Не те, що колись було, не те, що є зараз, а тепер і зараз. Якщо бажаєш, щоб спаслися інші українці, які проживають на тій чи іншій території, нехай буде Твоя свята воля, нехай наші військові підуть і заберуть те, що Ти, Господи, дав нашому народу, а ці землі були від нас несправедливо вкрадені і до сьогоднішньої хвилини є окуповані. За тих, що Твого милосердя допомоги потребують, а потребують Тобі всі без винятку, від зачаття до того, хто зараз в цю секунду, яку, кому прийшла своєю природньою смертю за Твоїм, Господи, повелінням, відходить до Тебе. З'єднай нас усіх в єдину велику Христову сім'ю, щоб усі люди, як брати, славили величне ім'я Твоє завжди і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Молитва до небесних заступників землі української. О великі заступники наші перед Богом за нашу Богом даною українську землю, рівно апостольні князю Володимире та княгине Ольго, страстотерпці Аскольде, Борисе, Глібе та Ігорю, святителі Іларіоне, Макарію, Петре, Феодосії, Дмитрія, Арсенію, Інокентію, Йосафате, Йоанне, Павле, Мелетію, Луко та інші святителі, безліч є ваших імен, але Богу вони є всім відомі. Преподобні отці наші, Антонію, Феодосію, Йове, Афанасію, Федоре, усі преподобні, праведні, блаженні і новомученики та всі, які погибли тепер, поповнили лави святих, приєдналися до вас, угодники Божі, що в Україні просяяли і просяють.
Благайте Господа милосердя, помилування для нас, для наших мам, для наших татусів, для наших бабусь, для наших дідусів, для наших братів, сестер, тіток, дядьків, вуйковів і всіх-всіх, за сусіда, за ближнього, навіть за ворогів просимо. Почуйте молитву за багатостраждальну батьківщину нашу, яка потерпає від пекельного наступу. Люцифер біситься, дає приказ легіонам, щоб напустували все, що тільки бачать на своєму шляху. Просимо, благаємо, поспішіться на допомогу. Нехай ця молитва зупинить ворога там, де він є, і розверне його наступ на втечу, на втечу так далеко, там, де люди не проживають, де птах не пролітає, де церковного дзвону ні ліси, ні земля, ні небесне птаство і вся творіння Господнє не чує. Прийдіть, загляньтеся на нашу велику біду і на наше горе, нашу скорботу, прийдіть на допомогу їй. Ублагайте владичицю святу Матір Божу, щоб змилувалася вона милосердна над нашими, над нами грішними. Нехай не відверне лице свого від народу українського за превеликі гріхи наші, наших дідів, прадідів, наших особисто наших дітей, внуків, правнуків, всіх одержимих, і стане між нами та Сином Своїм і Богом нашим, якого ми дуже, дуже, дуже прогнівили. Піднявши пречисті руки свої, нехай ще і ще благає його великого, великого, превеликого милосердя змінити гнів на милість заради тієї крові, якої так багато пролито нашими воїнами, нашим мирним населенням, нашими невинними дітьми, ангелами, яким поповнять лави тих підупалих ангелів. За правду Божу, за братів своїх, за віру Христову та Богом даровану рідну землю, заради скорботних і обтяжених, що сподіваються Христової втіхи та заступництва Божої Матері. О святі наші рідні угодники Божі, просіть молитві і такого любого в Україні великого чудотворця Миколая та всіх апостолів, пророків і всіх святих мощі, які є на, на нашій землі, мучеників, святителів, преподобних, праведних, знаних і незнаних, просіть архангелів і ангелів та всю горішню церкву заступитися за долішню земну церкву, всю горішню церкву, що торжествує. Ваша, бо Україна у великій небезпеці, в час грізного суду Божого над нею взиває до вас. Спасіть її молитовним заступництвом вашим. Ми знаємо, що доки ми живі, доки ще не зачинено двері милосердя Божого, доти Господь ще приймає наше покаяння. То моліть, благайте нам, вимоліть у нього таке покаяння, щоб, караючи, покарав, але смерті погибелі не віддав народу нашого. Амінь. Молитва про викорінення злоби серед ворогуючих. Ти, Господь наш Ісус Христос, зв'язав апостолів Твоїм союзом любові, тому і нас, вірних слуг Твоїх, до Тебе цим союзом прив'яжи, щоб ми один одного нелицемірно любили через наші молитви до Богородиці і всіх святих. Амінь. Христос посеред нас. Щиро дякую усім, хто слухали. Вибачте, що о такій пізній порі не даю вам спати. Але думаю, що ця молитва того вартує, тому що за тою молитвою, скільки нас буде слухати, переслати іншим, тим швидше прийде наша перемога. Я в це свято вірю і переконаний, що Господь на нашій стороні і скоро це припиниться. Але що потім? Чи ми забудемо, чи ми знову повернемося до гріха, до прокльонів, до ворожбитів, до екстрасенсів і так далі і тому подібне. Але разом ми, нас багато і нас не подолати, разом ми сила, бо з нами Бог. Нехай кожен народ знає і поклониться, бо з нами Господь. Дякую усім. Благословіння Всемогутнього Бога Отця і Сина і Святого Духа нехай перебуває з вами завжди, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Нехай щастить. Люблю вас.
Пам'ятай, що ми не звідси, пам'ятай про свою вірність. Земля це ненадовго, бо нас чекає вічність.